Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про птахів, їх істотні ознаки та про їх різноманіття. Діти, а підкажіть, як ви відрізняєте птахів від інших тварин? Головна відмінність від інших тварин – наявність пір'я. Запам'ятайте, діти, тіло птахів укрите пір'ям і поділяється на голову, шию, тулуб і кінцівки. На голові дзьоб. За допомогою передніх кінцівок крил птахи літають. А навіщо ж птахам пір'я? Пір'я, яке розташовано на тулубі, крилах і хвості птаха, різне. Одне пір'я захищає птахів від холоду, інше допомагає літати. Завдяки здатності літати птахам легше знаходити їжу. Згори усе дуже добре видно і дістатися зручно будь-куди. А чим же живляться птахи? Живляться птахи по-різному. За допомогою дзьоба птахи добувають їжу. Чистять своє пір'ячко, в'ють гнізда, доглядають за пташенятами, подають сигнали. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Міцний дзьоб допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Птахи живуть у лісах, на полях та водоймах. Найважче доводиться птахам узимку. Зникають комахи, зелені рослини. Усе вкривається снігом. Тому перелітні птахи відлітають у теплі краї. Частина птахів знаходять їжу й взимку, тому залишаються зимувати у різних краях. Птахи дуже корисні тварини. Вони живляться комахами і гризунами, тому знищують багато шкідників сільського господарства, а також розносять насіння на великій відстані, де з нього виростають нові рослини. Без пташиного співу та щебету природа була б сумною та непривітною. Ось, малята, як багато ми сьогодні з вами дізналися про птахів. А що запам'ятали ви? Розкажіть про це своїм друзям та батькам. А я дякую за увагу та до побачення!